Всім привіт! Давно не викладав корисних відосів, намагався і нарешті вдалося вирішити одну із проблем Пріори цієї. Отже, думаю, хтось стикався з такою проблемою, що машина сама підгазовує. В моєму випадку підгазовувала десь до двох з половиною-трьох тисяч на холостому ході. Це траплялося як в пробці, так і на холодний запуск. Я вставлю, яка проблема була в мене конкретно. І як ви бачите, що машина себе вела неадекватно. Багато куди я їздив там до електриків. Можливо, потрапив на такого електрика, але приговорили мені одразу датчик Д М Р В. Його я замінив. Нічого не змінилося, як ви розумієте. Значить, що я вам всім раджу. Тобто проблема в результаті виявилась в <clears throat> датчику положення дросельної заслінки. Тобто ось він, ось його фішка. Але проблема не в самому датчику, як можна було подумати, причина і проблема е, якби банальна. Але е, що одразу я зробив, це замінив датчик холостого ходу і датчик положення дроселя. Е, в результаті нічого не змінилося. Е, я почав шукати проблему вже у всьому, тобто методом виключення, оскільки автоелектрик мені не допоміг. Я почав шукати підсос. Тобто ми виключили підсос взагалі, тобто автоелектрик перевірив одразу підсос, приговорив кільця на впуску, хоча там якби, ну, підсос був, але він там незначний. Приговорив кільця, замінили кільця. Потім я сам вже методом виключення відключав все, що може стосуватись впуска. Тобто я перевірив сам витік, ну, підсос. Тобто підсоса не було. Машина продовжувала себе вести неадекватно. Причому ця проблема, вона якби могла один раз бути, один раз не бути. Тобто це не, ну, не постійно, не при кожному запуску.
В результаті, в результаті вичитав на форумі, що має бути сигнал в ідеалі на датчику положення дросельної заслінки на коді А Ц П, якщо подивимось через діагностику, має бути нуль п'ятдесят п'ять вольта. Як я знайшов цю проблему? Оскільки в мене немає діагностики, яка підключається до мобільного телефону, в мене є тільки діагностика на ноутбуці. І піймати з ноутбуком кожен раз ходити якби теж незручно. Але один раз я все-таки піймав цю проблему і побачив, що показує, там є такий показник, як відсоток відкриття дросельної заслінки, я побачив там плюс сім, здається, відсотків на холостому. При тому, що газ ніхто не чіпає. І, відповідно, я зрозумів, що, скоріше за все, проблема все-таки в датчику, але не в його самій роботі, а в його кріпленні. Тобто, хто знає, на пріорі є два гвинтики, які тримають цей датчик. І датчик кріпиться жорстко, тобто в нього немає діапазону для регулювання. Відповідно, коли в мене показувала діагностика плюс сім відсотків, я потім перевірив, скільки вольту показує, скільки, ну, напруги показує в мене цей датчик, він показував в мене на холостому нуль сімдесят п'ять, десь отак от, в таких діапазонах. Також цю проблему можна вирішити без діагностики. Я бачив, там хлопці підключаються одразу до датчика, і там теж на форумах можна подивитися, яка має бути нормальна напруга на цьому датчику. Що я зробив? Значить, взяв, розсверлив, ну, розсверлив або напильником, розточив посадочне місце в датчику самому, він там пластиковий.
І відповідно виставив через покази на діагностиці, так як писали, нуль п'ятдесят п'ять вольта. І проблема пропала. Машина стала адекватніше реагувати на газ. Вона себе тепер не веде, ні в пробках вона не підгазовує, ні на холостому, коли холодний запуск. Тобто проблема вирішилась. Тому, якщо відео було корисне, ставте лайки, буде більше корисних відосів. До речі, як перевірити цей датчик на ну, дорозі, якщо у вас таке трапляється. Просто знімаєте фішку, знімаєте фішку на заглушеній машині. І да, буде чек, але машина буде працювати по Д М Р В. Якщо на Д М Р В у вас все добре, значить шукайте причину десь в датчику. Але першим ділом перевірте підсос повітря в системі.